Пройшло 7 місяців, і я нарешті знову в горах. Я вам скажу, що гори – це, напевно, один з найкращих видів реабілітації, особливо в теперішній час. Сьогодні ми стартуємо з села Річка і йдемо на хребет Брусний. 24 числа, з самого ранку, я проснувся, як завжди десь було 6 ранку, пішов снідати, відкрив свій ноутбук і прочитав перші новини, що почалася війна. Я знав, що я там буду. Я мав перечуття, що я попаду на цю війну. Я заплакав, тому що я розумів, це війна, повноцінна війна, і що це буде жорстко і буде дуже тяжко. Туристичний досвід, він дуже добре і допоміг мені. Чому? Бо коли ти вже починаєш безпосередньо ночувати в лісах, то есть оті от всі ази, що ти отримав, ти там знав приблизно, як там, що там спальник, як стелити і тому подібне. Ну і плюс якась була закалка, що ти ходив в гори, воно для тебе не було так в диковинку. На війні, який би ти не був, хто там каже, я не боюся, я там то все, бояться всі. Якщо ти не боїшся, це дуже погано, тому що ти невиправданий ризик. І я вам скажу, просто на війні відчуття того, що ти хочеш жити, воно зовсім інакше. Тому що там у той момент, поки ти живий і не живий, він набагато скорочується. І ти хочеш просто жити, тобі нічого не треба. Не поїв, мокрий, сидиш, але якщо ти цілий і все з тобою добре, все решта то дрібнички. Не замінив там шкарпетки і так далі, то все дрібнички, не поїв, попив водички, все, але ти цілий. Ти живий, все. То саме основне, що є, і нема до чого там придиратися.
В загальному, якщо нема людини, тоді нічого нема. Тоді тобі нічого не потрібно і так далі, і тому подібне. Сенс цього губиться. Всі далі живуть, а тебе просто нема. 9, 40, рік і фактично забули за тебе. А зміст всього навколо, що відбувається часу, то все, коли ти тільки є, бо ти безпосередньо приймаєш тому участь. Чи є в мене плани на майбутнє? Та, напевно, плани будуть. Перший план буде, то, напевно, продовжити бігати і знову попасти на якісь вершини, на які ми не змогли попасти із-за тої війни. Основні плани будуть на те, щоб якось більше жити, відчувати то життя, бо реально воно може дуже швидко закінчитися і навколо стільки краси, стільки прекрасного, що ми маємо то кожен день, але ми не цінуємо і ми не розуміємо того, що ми маємо. Час повертатися. Плани? Підемо в гори, поїдемо кудись. Ну, якщо випустять нас всіх. <laughs> Можуть не випустити і будемо ми тут сидіти. Будемо раз в рік по місяцю десь знову всі чекати. Сьогодні в нас був надзвичайний день. Ми полинули до гір, пройшлися мальовничим хребтом. І загалом я скажу, що гори – це є дуже файна терапія, особливо для військових. Гори дають нам можливість розслабитися, отримати зовсім інакші позитивні емоції. І я впевнений, що я буду приймати участь, і ми разом з Сашком під егідою капітана Дземброні будемо проводити такі походи для військових в майбутньому. Ну і звісно, що за нами перемога. Надіюся, що швидка. Все.